Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про GSOR the Tank. Це у нас ес те Британії дев'ятого рівня, який гравці можуть отримати в якості подарунку. І для цього просто потрібно зайти в гру в період з двадцятого грудня по перше січня. Як ви пам'ятаєте, минулого року був ось такий от подарунок Patton the Tank. Цього року буде GSOR the Tank. Взагалі апарат можна вважати таким собі Франкенштейном, тому що по факту тут корпус від Шарлеманя, але доволі понерфлений, башта від П Т САУ GSOR, і гармата — це всім знайомий варіант від Номада, Черіотира, а також Сента сім один. Тобто підкалібери за основу, які доволі швидко летять, а голда — це хеш-фугаси, які пробивають менше, але дамажать більше. Танк акційний, не преміумний, як ми бачимо, тут більше заробляти срібла ми, відповідно, не можемо. Стосовно польової модернізації. В першій парі радив би антиштраф, в другій парі плюс до зведення, в третій парі антиблікове маскування фар, яке покращує скритість. Четверту пару я пропускаю, наприклад. Слот, якщо ви будете грати з оптикою на розвідку, можливо, хтось навіть захоче поставити Х П, але, як на мене, це дуже специфічний варіант, ну тоді слот на живучість. Це все залежить від вас. Далі переходимо до броні. Тут варто сказати, що танк доволі картонний. Якщо ми візьмемо корпус, як ми бачимо, ен ел де сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ве ел де дає фактично сто вісімдесят міліметрів приведеної броні. Проти ББшок, проти підкаліберів, проти голдових хеш-фугасів він особливої захищеності не має. Тобто танки, там, починаючи з сьомого рівня, це все будуть пробивати доволі легко. Є ще ось ця цікава деталь, вона рикошет, але потім рикошет йде з дамагом в маску. І те ж саме стосується башти. Тут є рикошетна область, але, як ми бачимо, потім шанс отримати дамаг сто відсотків. Стосовно самої башти, та частина, яка не закрита екранами, вона пробивається на виліт сто дев'яносто міліметрів, це все під прямим кутом, і як хеш-фугаси, так і підкалібери, ББшки, це все будуть пробивати доволі легко. Також у танка є екрани на башті, їх надзвичайно багато, проти ББшок підкаліберів вони особливо рятувати не будуть. Тут двісті двадцять міліметрів – це така найміцніша зона. В верхній частині сто вісімдесят приведеної броні, в нижній сто вісімдесят вісім. Але проти тих же хеш-фугасів, якщо сюди стріляти, вони вже дають хоч якусь захищеність, і саме коли ми працюємо голдовими снарядами, в ці екрани стріляти не бажано. Є ось ця маска, є корпус, сюди якраз і намагаємось нанести дамаг. Ну і по бортам у танка п'ятдесят міліметрів можна розвести, звісно, когось на постріл, але необережний перекрут, і це вже буде все пробиватися на виліт. І як ви розумієте, виходячи з таких от особливостей броні, грати нам доводиться максимально обережно. Можна сказати, що GSOR the Tank – це такий собі апарат підтримки на пів ес те, на пів П Т САУ. Зараз потрапити в бій буде надзвичайно важко, тому що в черзі триста двадцять дев'ять ес те. І як ви розумієте, більшість цих машин – це, звісно, ось ці подарункові G-сори. Якщо у вас є, там, не знаю, кобра, можливо, і ви хочете пофанитись, я вважаю, сьогодні це ледь не ідеальний день. Або, можливо, у вас не закритий апарат якийсь дев'ятого рівня на три позначки, теж можна спробувати закрити ці три мітки, тому що ось таких от машин, які будуть кудись упорювати, лізти, їх буде доволі багато. Стосовно мобільності, максималка тут сорок кілометрів при хорошій питомій потужності. Максималку ми, звісно, набираємо, але показник не найкращий, тому як варіант можна поставити експерименталку. Чому експерименталку? Тому що ми, по-перше, покращуємо максималку вперед і отримаємо додатковий бонус до стабілізації. Оці от приховані показники, стаба від повороту корпуса, стаба в русі, вона тут доволі погана. Всі коефіцієнти у танка нуль два. І якщо ми будемо стріляти, то ви побачите, наскільки величезний розкид, і зводимось ми з доволі великого кола. Вчора вже тестували з вами цей танк на прес-аккаунті, ну, але вчора були доволі хороші умови, назвемо так, лайтові. Сьогодні, подивіться, половина сетапу — це GSOR the Tank. Ну, я можу сказати, це ще відносно адекватно. Були вже скріни, де по п'ятнадцять таких машин в сетапі, і отам от було значно веселіше. Стосовно гармати, всі ви, я думаю, прекрасно знаєте Черіотира, можливо, качали Цента сім один. І ось ця гармата — це по факту та ж копія. Тобто ми маємо підкалібр, він летить двісті шістдесят вісім, точніше, він пробиває двісті шістдесят вісім міліметрів, летить фактично тисячу п'ятсот метрів на секунду. Стріляти на дистанцію ним доволі приємно. А в якості голди тут хеш-фугас. Пробиває менше двісті десять міліметрів, але дамаже більше чотириста вісімдесят одиниць. Ну і швидкість польоту, можна сказати, дуже непогана, тисяча сто сімдесят метрів на секунду. Звичайний фугас також є, він пробиває сто п'ять міліметрів. Проти умовного там гріля, борща, якихось алтешок його також буде вистачати з головою. Так. Зараз повкидуємо в стандартний кущ, я думаю, там якась, якась ес те або гріль умовний можуть бути. З приємного варто відзначити кути, тут гармата донизу опускається на одинадцять градусів і грати від рельєфу цей танк може. Але є і нюанс. Вверх гармата піднімається всього-навсього на десять градусів. Не сказати, що це прям дуже багато. І ну ось стосовно стабілізації. Е, невеликий поворот башти, коло роз, е, розлітається. А коли ми будемо довертати корпусом, там рухатись, то ви побачите, наскільки цей розкид буде величезний. Взагалі можна сказати, що стабілізація тут від Цента сім один, але до його апа. І потім після цього бою порівняємо GSOR the Tank з Центом сім один, прокачуваним.
І, можна сказати, все стане на свої місця. Так, ми втрачаємо ущелину, там залишився один середній танк і дві ПТшки на прикритті. Д П М в подібній збірці дві тисячі шістсот, тобто при альфі триста дев'яносто, якщо ми працюємо під калібром, ка де дев'ять цілих одна десята секунди, це, м'яко кажучи, не найкращий показник. Відповідно, при виборі обладнання зробив ставку на користь венти. Переходимо на хеші чотириста тридцять вісім. Є контакт. Ай-яй-яй. Так. Розкид ніби як непоганий, зведення два і чотири, але поки в цій ситуації не летить. Можна, звісно, цих бачатів спокійно пробивати хешами, і якби я влучив би, то під п'ятсот одиниць ми вибили б. Однак поки не летить. А оце вже краще. чотириста тридцять шість, є контакт. Ясна річ, що цей танк не преміумний, ми граємо на голдових снарядах і, відповідно, будемо йти в мінус. Але, от якщо говорити, наприклад, про минулорічну нагороду, легендарніший Patton the Tank і порівнювати його з цим апаратом, ну, поклавши руку на серце, можу сказати, що GSOR the Tank, він має хоч якусь особливість, і так, він буде кращий за минулорічного американця. Паттона, я думаю, можна оцінити сміливо десь на <laughs> два з половиною з десяти. GSOR the Tank навіть отримує п'ять з десяти. Ну і з мінусів, знову ж таки, цей танк коштує копійки, тисячу одиниць срібла, і якщо ви захочете цю техніку продати, отримати якусь там порцію кредитів, на жаль, цього зробити не можна. Я не знаю, скільки у бачата снарядів, але якщо ми розміняємось постріл на постріл, жахливо відстрілявся, а отак набагато краще. сто сорок п'ять бачата не пробив. Ще не хотілося від якоїсь ПТшки прийняти з бази або від арти отримати. О!
чотириста шістдесят, є контакт. Ну все, бачат шотний, його потрібно добивати, і потім ми продавимо фланг. Бачили, тут е, ніби як є простріл, але по факту невидимий каток Е п'ять просто міг би забрати дамаг. Все, переходимо на підколи, тому що Ганкевича буде важко пробивати. Я також сюди поставив, здається, да, перк ідеальний заряд, і підкалібри будуть летіти тисячу шістсот метрів на секунду. Це дуже швидко. Арта, є контакт. Ніхто з союзників не хоче. От Леопард фуловий. Можна буде проїхати і продавити Гонкевича. Все. Даємо альфу, полетіли далі. Як ви бачите, такий своєрідний геймплей. Спочатку відкидали з дистанції, попрацювали як на П Т САУ, потім під'їхали ближче і вже попрацювали на першій лінії. Хоча, ясна річ, там розраховувати на якусь захищеність, намагатися танкувати, це, це не наша задача. І не наша сильна сторона. По грілю можна вкидувати звичайними фугасами. Але тут ще рога намалювалась. Було б непогано, аби наші закрили місто, там Джісор допоміг би, Гріль під'їхав би. Ой-ой-ой-ой, дякую величезне. Ну просто на останній секунді врятував мене гравець на С Т Р В. Так, а я можу дозволити собі один постріл прийняти. Ну, звісно, не так треба було кидувати по проджетки. Ага, ще й арта забрала в спину. Нічого, нормально. три шістсот накидали. Зараз буде перемога. І потім поїдемо в наступний бій. Ну і огляд тут триста дев'яносто метрів. Просто непоганий показник. Хоча, якщо ми будемо порівнювати з тим же Центуріоном сім один, ви побачите, що у нас, наприклад, показник менший на цілих двадцять метрів. Але тим не менше, триста дев'яносто метрів – це те, що можна доволі легко розкачати до максимального. Так, ось цей GSOR the Tank, <laughs> його також арта вбиває. Ти подивись, що роблять. Цікаво, чи були блайнди. Багато вкидував. Якщо зайде хоч один, то чотири тисячі буде, і це вже відносно непоганий показник. Ні, на жаль, нічого не було, десь трохи асиста зверху капнуло, ну то таке. То нюанси. п'ятдесят сім тисяч отримав, але п'ятдесят сім тисяч – це бонус за бойові завдання та події. Навіть з оцим от новорічним бонусом я пішов би в мінус на цьому танку. А тепер, стосовно порівняння двох машин. Ось Centurion сім один. Тут налаштування звичайні, тобто без обладнання, без пайка.
І точно те саме з GSOR the Tank. І що ми бачимо? При однаковій разовій шкоді Centurion сім один має кращу перезарядку, і як наслідок у нього буде кращий Д П М. Також тут розкид, зведення набагато приємніші, швидкість повороту башти, до речі, теж краще у Цента. От у GSOR вона тридцять один градус, ну, не можна сказати, що як у важкого танка, але відчувається ось ця повільність. Єдине, в чому виграє GSOR, це кути. одинадцять градусів, але при цьому вверх гармата піднімається значно гірше. Стосовно захищеності, ну, саме собою, хто грав на Центі сім один, той розуміє, що там башта може потанкувати, принаймні, коли ми граємо з вісімками або в топі. Тут, граючи на подарунковому цьому апараті, доведеться приймати фактично більшість снарядів, які летять в наш силует. По рухливості також програємо, гірша питома потужність, гірша максималка, але трошки краща швидкість повороту е, ходової. Маскування, ну, можна сказати, GSOR виграє, але ж ви бачите тут е, скільки? нуль цілих сім десятих різниці. І по огляду ми програємо на двадцять метрів. Тобто, якщо ви хочете, якщо ви хочете там пограти в результат, зробити якісь хороші, там, кращі показники і отримати універсальнішу машину, для цього є Centurion сім один танк. Так, доведеться його там вивести в топову комплектацію, і тим не менше, Centurion сім один буде краще, а GSOR the Tank це така собі понерфлена його версія. Ну от дивіться, прекрасніший сетап, скільки? дванадцять GSOR у суперників і такі ж дванадцять GSOR в нашій команді. Це ще поки гравці не почали використовувати кобру. Я думаю, сьогодні цих кобр буде дуже багато, і, можливо, ми навіть побачимо якісь рекорди по настрілу. Важко уявити навіть, що зараз буде робитися. Тому пропоную спочатку відіграти доволі обережно, а потім уже кудись їхати далі. І, до речі, якщо ви отримуєте цей танк в якості подарунку, то разом з ним також йде ось цей от стиль. По мобільності сорок кілометрів ми набираємо, набираємо доволі легко, тому що тут хор-, хороша питома потужність, але проблема в тому, що ми упираємось в цю максималку, і вижати її буде доволі важко. Точніше, вижати більше буде доволі важко. Я сюди ще вкинув е, перк під назвою «Знавець двигунів» для механіка водія, і це плюс кілометр до максималки вперед. Хоча, ясна річ, один кілометр суттєво ролі не змінює. Так, полетіли, мабуть, в самий заміс. Ага, ось так. М сто три у них вирішив поїхати на інший напрямок.
Добре. Тут ще варто сказати, танк не найменших розмірів. Відповідно, заховати його за якимось пагорбом вдасться не скрізь. Так, проти цього GSOR я не хочу стріляти хешами. У нього різні екрани. Ну, тут знав би я, що він поїде. Можна хеша було б і залишити. Все. Попрацюємо під калібрами. Ця стежка грає від, від башти, там купа екранів, і відповідно краще будемо вкидувати якийсь гарантований дамаг. Ну тут навіть рикошет трапився. Так, а тепер можна, щоб в мене залетіло, і ми його спокійно винесли. От і прекрасно. А тут на горизонті, до речі, декілька ес те. чотириста п'ятдесят вісім є контакт. Ну, не знаю, мабуть, поки таких от ес те дуже багато в сетапі, настрілювати дамаг просто. п'ятсот тридцять хпшок, ну альфа не пройде саме собою. п'ятсот чотири, ну це непогано. Та ні, ну однозначно цей танк кращий за минулорічну нагороду. Я один, один з тих унікалів, хто намагався брати, ну як намагався, я взяв три позначки на Patton the Tank. І це, якщо чесно, було страшно. GSOR зацілив, просто всі збились в декілька квадратів. Було, було б непогано від'їхати назад, звідки ми починали. Так, окей.
Все, розсипалась команда трохи. Отут є простріл такий цікавий, можливо, навіть вкину. Повернись. Ай-яй-яй-яй, не залетіло. чотириста шість, ну мені потрібно фазу рятувати. Поки живе фаза, я тут ще зможу повкидувати. І можна винести також млеху. Ну, фаза якусь дурницю зробила, повну причому. От капець. Два постріли закидував по ем іксу. І двічі не залетіло. А він дає з першої, ну це капець. Ніякої справедливості. Тут насправді купа шотних танків, якби ми їх подобивали, можливо, навіть ситуацію можна було б врятувати. Ні, ей ем ікс два з двох кладе в оцю от шпарину. Не залишає нам ніяких шансів. На жаль, броні нема від слова зовсім, як ви бачите. І снаряди летіли не голдові, це звичайні ББшки, екрани не екрани. Все пробивають. Так. Чи командира вибили, тому я навіть не можу побачити того ей ем ікса. Броня не пробита. От, можливо, в таких ситуаціях, звісно, хотілося б, аби була хороша голда, якийсь там кумулятив умовний, щоб пробивати більш броньовані цілі. Ну, але це таке, це вже формальності. Нарешті. Повер... Та ну капець, повернули командира в сім'ю і все рівно не летить по цьому ей ем іксу. Все. дев'ять дванадцять. Ну, три ка вкинули. Вкинули. І то непогано. Ну і по показникам. триста сімдесят настріляли, три фрага зробили, вийшли треті по настрілу. Стосовно результатів, одна перемога та одна поразка, майже три тисячі п'ятсот середнього, асист двісті десять, середня заблокована шкода навіть не двісті одиниць. Це вчергове нам підкреслює, що грати доводиться максимально обережно.
Чи кращий цей танк за Паттона? Безумовно. Безумовно кращий, у нього є хоч якась своя особливість, і на ньому, як би це смішно не звучало, але можна робити навіть певні результати. І тим не менше, гравці, які мають, наприклад, Номада, вони будуть віддавати перевагу саме йому, тому що він преміумний, і граючи на підкаліберах, на тих же хешах, ми не будемо йти в мінус. Гравці, які мають Цента сім один, будуть віддавати перевагу саме цій прокачуваній СТшці, тому що Centurion сім один або просто кращий в певних компонентах, або на голову кращий за ось цей подарунковий апарат. Тому якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, ну і звісно в коментарях залишайте свої враження стосовно подарункового GSOR the Tank. З вами був Аркос, всього найкращого.